Вітаю! Сьогодні ми заглибимось в один текст, який говорить про досить складний, але знайомий багатьом стан. Йдеться про працю протоієрея Євгенія Шимченка «Пустеля серця та живлюща вода Духа Святого». Тема – це коли серце почувається, ну, як висушена пустеля. Спробуємо розібратися, що це за метафора і яку надію дає автор. Отже, почнімо. Текст малює таку картину пустелі серця. Сухість, знаєте, виснаження, відчуття, що нічого не родить всередині, молитва якось стихає, віра ніби тьмяніє, і це гнітюче відчуття, що Бог десь далеко мовчить. Знайомо чи не так?
О, так, дуже знайомо. І що, знаєте, одразу важливо, автор не поспішає засуджувати цей стан. Він визнає, так, таке буває. Ця духовна посуха, вона подається не як щось остаточне, не як вирок, радше м- як така собі відправна точка, місце, де може почати щось нове, хоча спочатку так зовсім не здається. Тобто сама метафора пустелі тут не лише про страждання, а й про, ну, певний потенціал.
Так, потенціал. І ось тут, мені здається, ключовий поворот у тексті. Автор нагадує, навіть найбільш суха земля, вона ж прагне дощу, вона пам'ятає воду. І тут з'являється цей образ «Святий Дух» як живлюча вода. Але як же вона приходить, ця вода?
А ось це, до речі, дуже цікавий момент. Прихід духа описаний не як щось, знаєте, гучне, драматичне. Автор підкреслює, не в бурі він приходить, а в лагідній тиші. От саме так. Це порівнюється з таким, знаєте, глибоким диханням душі або тихою присутністю. Тобто ця вода, вона приходить до душі, яка терпляче чекає, яка прагне Бога, навіть якщо це прагнення таке мовчазне, невисловлене. І тут виявляється величезна цінність терпіння і такої, знаєте, тихої вірності.
Це не просто якась надія. Автор же підкріплює це писанням, цитує пророка Ісаю, так?
Саме так.
«Вилью воду на спрагле і потоки на суху землю, вилью духа мого на потомство твоє». Це звучить як така потужна обітниця, запевнення, що оновлення можливе, навіть коли здається, що все висохло.
Безумовно. І зверніть увагу, як далі автор переосмислює саму пустелю. Вона вже не просто місце страждання. Текст називає її священним місцем.
Священним. Чому?
А тому що саме тут, от у цій тиші, у цій сухості, готується майбутній оазис. Душа вчиться особливій молитві, молитві тишею, терпіння, воно поступово переростає в надію, і серце, яке страждає, воно парадоксально стає більш відкритим, щоб прийняти благодать. Тобто, якщо подивитися ширше, такі складні періоди – це не обов'язково покарання, це може бути час, ну, такої глибокої внутрішньої праці, підготовки.
Виходить, сам процес цього духовного зрошення, Може відбуватися якось непомітно. Автор пише, що молитва навіть без слів, просто як таке тихе прагнення до Бога дозволяє благодаті поступово, от як він каже, крапля за краплею.
Так, так, крапля за краплею, тиша за тишею.
Наповнювати серце. І це схоже на таке повільне повернення до життя, на відновлення дихання в Бозі. То виходить, що мовчазне чекання – це теж свого роду молитва, форма діалогу.
Саме так це можна прочитати в тексті. Тиша і терпіння – це не знаки відсутності Бога, це радше простір для його особливої дії. Благодать діє тихо, але, знаєте, потужно, перетворює цю внутрішню пустелю.
Тож, якщо спробувати зібрати докупи ключові ідеї цього тексту, по-перше, духовна пустеля – це болісно, так, але це етап, тимчасовий, не безвихідь.
Погоджуюсь.
По-друге, Святий Дух, ця живлюча вода, діє не через силу чи гучні прояви, а радше тихо, у відповідь на терпляче, хай навіть мовчазне прагнення серця.
Угу.
І по-третє, цей сухий період може бути не просто марним стражданням, а необхідним часом підготовки для чогось глибшого. Текст же завершується таким побажанням, молитвою про сходження Святого Духа, який приносить мир і живу воду.
А, як фінальна думка, знаєте, яка випливає от саме з цього тексту. Він наштовхує на роздуми, що найглибша трансформація людини може відбуватися не всупереч оцим періодам тиші і сухості, а, можливо, завдяки їм. І це ставить таке цікаве питання: а чого цінного душа може навчитися саме в моменти уявної порожнечі, Божої відсутності, чого, можливо, не осягнути в часи такого явного духовного піднесення? Є над чим подумати.